Вітаю! Сьогодні відео на тему самі витривалі сорти полуниці. Ну, що значить витривалі? В моєму розумінні це гарна, розвинена, досить така потужна коренева система. Це в першу чергу. Тому що полуничка, як, як не візьми, вона все-таки харчується більше з землі. Тобто наші підживлення полуниці по листю, вона бере зовсім малий відсоток від того, що їй потрібно. Все ж таки кореневі підживлення – це якби основа для розвитку кореневої системи. Треба врахувати саме, на якому ґрунті ви вирощуєте. Я вирощую у відкритому ґрунті, у мене тільки відкритий ґрунт. Більшість, скажімо, там вісімдесят відсотків це є, так як називають, теплі грядки, і процентів двадцять це просто земля, вкрита спанбондом, що грядки, що земля. І так, по сортам, якщо взяти, ну, так як я живу на півночі країни, все ж таки, по моїм спостереженням, якщо взяти навіть не по сортам, а по спостереженням, голландські сорти у нас почувають себе краще. Хоча є і е, італійські сорти, непогано себе почувають. Е, дуже хотіла взяти деякі сорти, навіть е, шукала знайомих родичів, щоб мені привезли, ну, хоча б десяток сортів, десяток штучок сортів з Англії. Але система в Англії така, що їх вони не продають просто розсаду. Розсаду можна купити тільки членам клуба. Тобто заїхати і отак от взяти, купити немає можливості. Я вже по-всякому пробувала. Можливо, в когось хтось працює саме на полуниці в Англії. Була б дуже вдячна, якби можна було достати певні сорти з Англії. Як це зробити, я не знаю. Хоча така велика кількість сортів, які ще я хочу висадити за пару років, поки в мене є бажання <clears throat> провірити ці сорти саме в себе на ділянці, саме північних, для північних регіонів. Ну, дійсно, ну, дуже цікаво, висаджуєш, дивишся, як вона себе почуває. Звичайно, в мене немає якоїсь спеціальної освіти.
Тільки з часом прийшло розуміння взагалі, що полуниця хоче, як його визначити по листу, що їй не вистачає. Ну, не буде ніякого коріння, а в тому числі і листового апарату достатнього так, щоб вигодувати ягоду, бо результатом всього цього заняття це є смачна ягода. Але, ну, найближчі роки я все ж таки спробую ще пару десятків сортів в себе провірити. Яким чином я дізнаюся, які стійкі сорти саме в мене? По-перше, я кожен рік корчую однорічні кущі. Незалежно, чи я їх висадила в серпні, чи їх висадила в жовтні, чи їх висадила в січні, чи їх висадила в квітні. Один рік я дивлюся, беру саджанці і зразу їх корчую після того, як я взяла саджанці. Але деякі сорти явно видно, що вони досить потужні. Саме листовий апарат. І, по моїм спостереженням, саме листя в таких сортів відрізняються від тих, що мають менший листовий апарат і зовсім інші по структурі, по товщині самого листа. От саме стійкі, як я називаю для себе, їх менше щось їсть, вони більш витривалі до якоїсь, якщо не вистачає вологи, вони більш витривалі навіть, от ягода дозріла і йдуть дощі, так, вона менше і підгниває, менше буває якихось хвороб. Навіть от є якби і стійкі сорти, а їх просто жре хрущ. Хоча всі обробляються, підживлюються однаково, абсолютно однаково всі сорти. Мені дуже подобаються саме сорти з таким потужним корінням, гарним листовим апаратом і витривалою ягодою до дощів у нашому випадку. Сьогодні <laughs> дивилася одне відео, зараз взагалі є зимою час продивитися багато відео. І <laughs> каже один фермер, дощі і полуниця – це несумісні речі. Воно так, <laughs> але при наших дощах, при наших туманах, при нашій вологості ми теж хочемо вирощувати смачну ягоду. Тому ось таким чином випробовуємо. Ну що, якщо сказати ультраранні і ранні сорти, я б відмітила з таких витривалих сортів. Ну, от Франческа в мене непогано себе веде, хоча б, здається, це італійський все-таки сорт. З таких потужних сортів це Клодія.
Гарно, такі по коліно кущі, гарна ягода. Ну, ми сьогодні будемо говорити не про смакові якості, а саме про витривалість. Румба, аллегро, квіки. От в аллегро одна проблема, її зжирає хрущ просто на, на корінні. І, і дивишся, той кущик мучиться і не розумієш, що йому не вистачає. Хоча, ну, в двадцять четвертому році в мене вісімдесят відсотків хрущ жер аллегро. Зараз просто при обробці йому даю подвійну дозу від хрущів. Так, джолі дуже гарно себе поводила. Фелко – ідеальний сорт саме витривалості. Джусі непогано себе поводить. Пларед шістдесят п'ятий. Редмакалу – це теж пларед, це саме з пларедів. Але от з пларедів, якщо взяти, це іспанські сорти. Хочу відмітити саме їх. І ще пларед в мене. Так, зараз секундочку. Редгімалаї. Це дуже витривалі сорти до посухи. У всякому разі, ну, зараз важко зробити висновки, але вони в мене перший рік. Але от помітила, що саме плареди дуже гарно витримують посуху. Всі вже просять питки полий мене, а ці стоять, як стояли. От саме, саме ці сорти. Ну, з перших сортів, які в мене з'явилися, які є до сих пір, і якби я на майбутнє їх е, залишу. Середній сорт, і буде на заставці відео сама ягода, це Світ Харт, солодке серце. Лімалексія гарно все поводила. Мармелада стійкий сорт. От Ред Гімалаї, що я кажу, це з пларедів, з іспанських сортів. І ось уже починається з середньопізніх сортів. Практично всі сорти досить гарно себе поводять з дуже гарним таким листовим апаратом і дуже потужною кореневою системою. І теа, і фенелла, коріта. Ну, от про коріту буду вже робити висновки в слідуючому році, так як вона в мене в топі перше місце займає. Ну, вона мені дуже подобається, саме по кущу. Пегас. Шикарний сорт, <laughs> хоча його теж підгризав хрущ. Ну, Чамура Турусі – це класика. Фейт я б теж відмітила.
Це що стосовно ка ес де сортів. Що стосується нейтралів ен ес де сортів, тут ще питання в тому, саме я більш дивлюсь на листя. От якщо взяти Мара Дебуа, Анаїс, Анабель, в них дуже-дуже мілке і дуже тонюсінькі такі, дуже-дуже тонесенькі, тоненькі листочки. І е, хоча, якби вони непогано ростуть, дуже маленькі саджанці, потім вони розростаються в непогані сорти, такі кущики, але і ягідка невеличка, і самі кущики такі, ну, з тоненьким листячком. Я б відмітила все-таки старі сорти. Це профюжен, це шарлотта. І, ну, Гурмандін непогано все поводить. Дуже потужний сорт Мурано, Анія. Але якщо взяти от для власного споживання, в чому проблема з новішими сортами? З новішими сортами, якщо вам сорт не дав вусів, скажімо, профюжен можна поділити, шарлоту можна поділити. Ну, ви ніколи не поділите сам кущ на розетки, як Florida Beauty. Класний сорт, один з моїх улюблених сортів, але поділити його неможливо. Він росте доверху. І я рахую все рівно, що сорти ен ес де, ну, максимум їх можна тримати це два роки. Я всі сорти тримаю один рік. В цьому році я залишила сорти на другий рік, щоб подивитися саме, як вони перезимують і які ягоди будуть на двохрічних кущах. Ще раз хочу сказати, що полуниця – це не та культура, яку посадив і забув. Нічого з таких кущиків, якого б сорту ви не обрали, ви не отримаєте. Обов'язково треба проводити профілактичні обробки як від ґрунтових якихось хвороб, так і від листових хвороб, як від ґрунтових шкідників, так і шкідників, які зимують там в сердечках і знаходяться на листі. Причому особисто з свого досвіду скажу, що Якщо нема системи, і ви робите це навмання, або коли вже помітили якусь хворобу, ви втрачаєте практично врожай або якусь частину доброго врожаю. Все це потрібно робити заздалегідь, в профілактичній формі. У мене, не можу вам сказати, які з сортів є більш схильні до якихось хвороб, чи якісь менші до хвороб листових саме, тому що загалом я роблю профілактичні обробки наперед, а не коли уже кущ захворів. Ну, єдине, що з хрущем, так, тут потрібно погратися, подивитися, на чому саме ви вирощуєте. Звичайно, якщо ви вирощуєте без укривного, просто на землі, е, ну, в травні будуть відкладені личинки, хочете ви чи не хочете. Вони умудряються навіть залазити під спамбонд. Не раз так бачила, що от ходить по спамбонду і шукає дирку, куди залізти. Відповідно, хрущі, личинки ці живуть, здається, три чи чотири роки. І вже ви їх звідти ніяк не, не дістанете, тому що зимують вони, от навіть в цьому році мінус тридцять було, так, їм це не шкодить. Вони зимують на е, метрі чи півтора метра в глибину, тобто там, де не, не промерзає, на них це не впливає. Е, кліщі і тріпси – це е, кліщ живе і зимує в самому сердечку. Е, була у мене така розмова з дівчинкою, що вона каже, ніколи в мене не було кліщів, і тут купила е, там саджанці десь, і от з'явилися в мене кліщі. Ну, пояснити важко людині, але е, кліщі, <laughs> вони є всюди. І їх можна тільки заздалегідь е, якби знешкодити, так? А той же тріпс тільки починає заквітати якась кульбабка, чи там поряд з вами якийсь пшениця, овес, чи ще щось, і уже той тріпс буде при е, певних температурах вологості і тим, ну, в яких, якихось температурах тих, що він дуже добре розповсюджується. І вони настільки швидко е, плодяться, що ви не встигнете, коли вже ви їх помітили, а тим паче, коли вже ягода. От коли ягода, тоді явно видно, що тріпс, і нічого ви з цим не зробите, ви можете тільки зібрати ягоду і тоді робити обробки. Ну, це окрема тема, це потрібно вивчати.
І ось на днях дивилася тест про підживлення, був коментар під якимсь відео, що дівчинка дуже незадоволена тим, що не може виростити такий врожай, як показують фермери. Ну, от сьогодні дивилась одного фермера, він каже, що я кормлю кожні дві години по скількись там хвилин. Ну, не зможете ви на своїх пару сотках бігати з відром і кожних дві години щось там поливати. Розумієте, це просто нереально. Що потрібно для себе? Для того, щоб ягода була саме витривалою, така, яка б росла на вашому ґрунті гарненько, щоб з вашими мінімальними підживленнями, вашими мінімальними обробками вона почувала себе добре і видавала вам врожай те, що вас влаштовував. От саме на такі витривалі сорти бажано звернути новеньким, які ніколи не вирощували полуниці. Тому що, посадивши і побачивши полуничку, оцю червоненьку, гарненьку в пів долоні, це буде вам заохочування для того, щоб уже потім вивчати якісь сорти і їх висаджувати. Спочатку треба хоча б мати цей початковий результат. Не гоніться за новими, не гоніться за якимись там супер на мільйон, на два мільйона. Посадіть те, щоб у вас росло. І, і тоді буде е, бажання вирощувати багато смачної ягоди. Ось таке коротеньке відео, може когось надихне на вирощування все-таки своєї ягоди. Е, теж з одного відео сказав <laughs> один фермер, а хто вам сказав, що полуниця це для всіх? Це ягода дорога для вирощування, а чим далі, тим далі вона буде дорожча. Так що бажаю всім обрати свої сорти, почати хоч з якогось десятка, двадцятка, п'ятдесятка кущиків, отримати результат і вирощувати для себе ягоду. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую вам.